Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою Улюблений. Він нереально смачний. Рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую яблука. Шкірку знімати не буду, тільки виріжу серединку. І яблука наріжу смужками. Перекидаю до миски, в якій буду замішувати салат. Також наріжу 2 яйця кубиком. І дрібненько наріжу трішки волоських горіхів. І як же ж без зелені, в мене кріп. Дрібненько наріжу. І це все відправляю до миски. Сюди ж кукурузка, сіль. І перед самою подачею до столу додаю сухарики. Хто з яким полюбляє смаком. Ми зараз будемо його смакувати, тому додаю зараз. І майонез. Перемішую. Погляньте, який смачний має вигляд салат.